Друзья, вот дети спели эту песню про журавлей. Это был когда-то такой период времени. Для нас это история уже, но верующих людей сажали в тюрьмы. Верующие люди сидели где-то там в концлагерях, в тайге, на Чукотке, на островах всяких. Вот такое время было сложное. И об этом эта песня, что христианин хочет домой. Христианин слышит, что куда-то там журавли летят, свобода у птиц, тоже хочет свободы. Но больше всего он думает о вечности, что ради этой вечности он претерпевает здесь вот эти земные гонения, земные эти тюрьмы, а там в вечности, там свобода, там мир, там Христос. Друзі, ми будемо зараз молитися за Україну. Це ми завжди робимо, молимося за нашу землю, за наших людей, щоб не гинули люди, щоб прийшло ізбавлення для нашої землі. Давайте встанемо на ноги і будемо молитися. Звертаємо свої серця до неба, до Ісуса Христа. Боже наш, в ім'я Ісуса Христа ми маємо віру, і ця віра приводить нас до Тебе. Ми приходимо до Тебе, Господь. Ти Бог всемогутній, Ти той, хто можеш спасти нас. І Ти спасаєш нас від нашого гріха, від наших хвороб, від нашої немощі, Господи, від нашої глупості. Господи, а зараз ми об'єднуємо свої серця для того, щоб просити Тебе за нашу землю, за наших людей, за Україну в ім'я Ісуса Христа. Прости наші гріхи, щоб наші серця очистилися перед Тобою. Прости нас, Боже, щоб наша молитва була не до потолка, щоб Ти почув нас з неба і побачив наше смирення і ісцелив цю землю. Господи, прости нас, Господи, прости цей гріхи всього цього народу, який потерпає від цієї війни. Прости, Господи, і росіянам, які в безумстві своєму ідуть і вбивають, і захвачують ці землі, і вони кажуть, що вони там комусь добре щось роблять. Господи, розруш цю всю брехню, розруш цю ненависть в їх серцях. Хай прийде Твоє зцілення для людей, для цих душ, обманутих дьяволом. І ми просимо Тебе, щоб Ти в цьому духовному світі, який ми не бачимо, який бачиш тільки Ти, Ти бачиш, які сили тако ополчилися проти України, Господи. Ти бачиш цього дьявола, який керує умами людей, і Ти Ти розрушь діла дьявола, Господь. Розрушь, Господи, все те, що він накрутив, це сковав, зв'язав людей з цими гріхами, цим безумством, і тепер ця смерть бушує на нашій землі, Господь. Зупини, зупини цю смерть, зупини дьявола. І серця людей в твоїх руках, серця царів в твоїх руках. І куди хочеш, ти туди й повертаєш їх. Господь, поверни серця людей, серця царів до миру поверни, Господь. Хай прийде зцілення для України, хай прийде закінчення цієї війни. І ми дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш. Господи, у нас є надія на Твоє зцілення, на Твоє ізбавлення. Є надія. І ми просимо Тебе за керівників нашої країни. Ми просимо, щоб вони приймали мудрі рішення, не якісь безумні, які тільки дьяволу приємні. Господи, дай їм мудрість, дай їм страх Божий, щоб вони приймали мудрі рішення. Господи, всі, хто приймають рішення, дай їм мудрість Твою, щоб вони цінили людей, щоб люди не гинули із-за їхніх рішень. Господи, захисти військових від загибелі, від поранення, від полону захисти, Господь, щоб повернулися додому живими, цілими, неушкодженими. А тим, хто втратили там кінцівки, ті, хто поранені, Господь, Ти їх ісцели, Ти їх уврачуй, бо Ти є врач. Ти, Господь, лікар справжній, Господи. І тому до Тебе наша молитва. Хай повернуться люди з полону. Ти можеш це зробити, щоб людей обміняли, повернули їх додому, Господи. Благослови лікарів, благослови всіх волонтерів, благослови всіх, хто там договарюється якось, і вони повертаються, ці люди, додому. Господи, всі, хто допомагають Україні, благослови в ім'я Ісуса Христа. А нам дай терпіння, нам дай мудрості, дай нам віри і такого якоїсь рішительності, сміливості, з дерзновенням приходити до Тебе і просити, і не умолкати, щоб наші молитви за мир України не смолкали, Господь. А ті, хто не вміють молитися, научи, Боже, і благослови нас. І ми за все Тобі дякуємо і славимо Тебе. Ти наш Бог і Спаситель. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.